Доброго дня, шановні глядачі! І з вами знову Олександр і канал Виноград Рівненщини. Представляю вам цьогорічні досягнення, перші кроки облаштування нашої ділянки.
Хочу порадувати вас своєю шпалерою на ожину. Ось сьогодні закінчив її швидке виготовлення. Минулорічних відео ви бачили, тут були оці стовпчики в мене з слив, слив венгерки. Ці сливи посаджені в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році були. Відповідно, я зрізав їх уже тридцять років назад і мав їх просто викорчувати, але не дійшло до них діло. І на зараз вони слугують підпорою. На рік-два ще вони постоять і будуть нам давати гарний врожай ожини. Покажу літом, яка крупноплодна, дуже велика ожина. Це тимчасова конструкція, звичайно, бо буде тут мінятись ландшафт. Але швидкоруч зробив, і вона ще послужить. Ось хочу показати вам фундук варшавський, який був представлений вам в минулому році, червонолистий фундук. Оцей кущик вже має п'ять з половиною років, посаджений восени вісімнадцятого року. І вже дав плоди в минулому році вам п'ять кілограм смачних великих плодів. Скільки, бачите, закладено е, так само запилювачів на цей рік. Кущ розвивається. Посадив фундуковий сад я в минулому році разом зі своєю сім'єю і родиною. Кому цікава інформація по фундукам, будь ласка, звертайтесь. Маємо шикарний досвід вже в цій культурі також.
У саду, де колишуться віти, там, де вітер у вербах заснув, ми йшли по саду тому двоє, ніжно так я тебе пригорнув і сказав, що всім серцем кохаю, і сказав, що всім серцем люблю.